Хочу трішки опанувати прес, а ніяких пристроїв в мене немає. Що маю робити? Ось така меблева гарна штучка, яка звучить як кріслочко. Дивіться, за рахунок чого я підіймаю обидві ножки, за рахунок напруження пресу. Але я вам скажу, все набагато простіше. Бачите, я не опираюсь на спиночку, не опираюсь на неї. Я підняла коліна, а стопи в мене звісають. Люди, якщо ви зможете хоч трохи з плечами розведеними по сторонах, ручками можна тримати, можна ручками ніжки не тримати. Дивіться, я вже врубила 2/3 м'язової системи, коли я отак посиділа. Сонечки мої, то нелегко, не думайте, але ж спробувати на вашому місці, я думаю, що можна.